Всім привіт! <clears throat> Настрій в мене не дуже, але ранок гарний. Фух, на вулиці прохолодненько, а я їду на роботу, на, <clears throat> на роботу, на підробіток на дев'яту, хоч ми домовились з мадам на другу дня. І вчора ввечері я казала, що це не дуже зручно, тому що з дітьми провести час краще, то й все. Але я лягла раненько спати. Лягла раненько спати і не бачила повідомлення від мадам, що вона забула про зустріч, рандеву в неї після обіду, тому вона запропонувала мені на дев'яту приїхати. Я прокинулась, звісно, раніше, але телефон в руки взяла о восьмій, після восьмої побачила це повідомлення. Ну, що сказати, довелося посунути свої плани. Не так я збиралась провести першу половину дня, але, як кажуть мої любі хейтери, гроші на першому місці. Насправді, просто, ну, можна було б, мабуть, домовитись, наприклад, на завтра, на другу половину дня, на першу половину дня, просто щоб сьогоднішній день провести продуктивно так. Але я вирішила, що це, ну, мало що змінить, і плюс, ну, вже пізно теж, ну, восьма година, початок дев'ятої, намагатися передомовитись. Тож вирішила їхати. Так, тож працюватиму я до тринадцятої. Борщик на сьогодні відміняється, <clears throat> але в нас там є суп-пюре таке. На швидкоруч обід є, сніданок є, все гаразд. Завтра вже борщ готуватиму. І, ну, зазвичай я намагаюсь так, такі ось страви готувати в суботу, щоб субота-неділя, поки вихідні, щоб з'їли. <laughs> Бо потім вдень так нема кому їсти того борща. Все ж таки звичка їсти його вдень. Але ж в нас канікули дітей, і Іван буде працювати перші три дні. Понеділок, вівторок, середа вдома. Тому буде кому їсти борщу, велику кастрюлю зварю дня на три. Тож нічого не втратимо, в принципі, те, що переноситься в мене мої домашні, домашнє моє кулінарство.
На вулиці плюс п'ять градусів. Зараз показую вже плюс шість, автівка трошки на сонечку нагрівається, але в нас ось такі перепади продовжуються. Буде в день плюс двадцять чотири. Ось так, я навіть сумнівалась, може мені футболку одягти, але зараз їду, сумніваюсь. Мені там вікна треба буде з вулиці мити. <laughs> Треба спочатку в будинку все доробити, що вчора не доробила, щоб сонечко вийшло, трошки більше нагріло повітря, бо буде мені холодно. шість градусів в самій кофтинці. Але це така, такий клімат тут. І вчора ми з мадам розмовляли, з якою ми гуляли в кріслі колісному, вона сидить, що вона з півночі, з Нормандії сама, ну, до п'ятнадцяти років там жила, в п'ятнадцять в Тулузу переїхала. То каже, що там сніг по коліно був ну, звичайною справою, і холодно було, але каже, було холодно, але було холодно весь час. Якщо <laughs> там зранку, вдень і ввечері, то такого не було. Коли переїхали вони в Тулузу, тоді вона познайомилась з цим кліматом і була в шоці теж там. Тому що треба якось зі своїм одягом вирішувати, бо виходиш з дому дуже холодно, а вдень дуже спекотно. Трохи більше двох годин я мила вікна, екстер'єр, і дві години потім мила терасу навколо. Тож в мене такі теж вулично-сонячні роботи були. Трошечки втомилася якось. І треба сьогодні якусь таку активність вдома зробити, щоб не дуже прибирати і мити.
Так, я за багетами. Треба свіжого хліба нам придбати. Чотири багети. Так, так як в мене <laughs> матеріалу і відео вийшло небагато, вирішила доповнити трошки цей міні-влог відповідями на ваші запитання. Кілька їх, насправді їх було не кілька, їх було багато. Я заборгувала окреме відео з відповідями, але що робити? <laughs> Роблю, що можу, доповнюю хоча б в такому форматі. Тож, виправлятимусь хоча б частково. Дякую вам всім за розуміння. Зараз намагаюсь швиденько знайти запитання, які пропускала. Мене запитувала Ірина щодо дорожніх знаків, чи вони відрізняються у Франції, чи є якісь цікаві, ніж в Україні. Я особливої різниці не помітила, точніше, вони точно в чомусь, не знаю, якісь зустрічаються, зустрічаються частіше, можливо, і рідше можна зустріти в Україні, але вони цілком загально, загально визнані, загальносвітові, мені здається. Плюс я вже так давно тут знаходжусь і воджу автівку, що скоріше може так ставатися, що в Україні якісь знаки будуть мені забуватися. Тож все одно водити мені автівку нічого не заважає. З першого дня все зрозуміло, більш-менш ніяких питань по знаках в мене не було, тож зробимо такий висновок, не відрізняється. Ось так. А, а, Там я розповідала про марину, маринад, мариновані овочі. Чомусь деякі з глядачів зрозуміли, що я кажу про консервовані, хоча я про це слово взагалі не, не вимовляла, не казала про це. Тож мені сказали, що мариновані це з оцетом. Насправді я так, я мала на увазі саме маринад, це коли відбувається процес бродіння і саме такі овочі, і такий маринад для м'яса я мала на увазі. Тому Зважайте на це. Інколи так буває, що люди невірно розуміють мої слова і додають, мабуть, до них якийсь свій власний сенс і починають з цим сперечатися або робити зауваження. Тож зважайте на це також. Добрий день. Можливо, я пропустила гульбану ці послуги, що ви надаєте бенефіціарам, надаються безкоштовно, чи вони роблять якісь внески, враховується те, що у них є діти. Що до дітей не враховується сто відсотків, і самі діти цю послугу оформлюють своїм батькам. Звичайно, є певні критерії з одної сторони, з іншої сторони, ось, наприклад, ці мої неканадці, до слова, в яких я була на підробітку в суботу, вони цілком працездатні, не мають якихось, ну, явних, видимих вад здоров'я, вони активні, ну, вийшли на пенсію. Вийшов місьо, побудував будинок, і вони доволі заможні, ну, в нашому такому розумінні, широкому, ну, такий твердий середній клас, скажімо так. Але вони оформили цю послугу через нашу агенцію сі сі ес, тож різні верстви населення, дуже різні, від заможних, від тих, хто живе в великих будинках, старовинних, гарних, і до соціального, соціально незахищених верств населення. В тому сен-, от у Франції вони то захищені, але це люди, які, ну я, і навіть ті люди, яких я називаю, можливо, це грубо прозвучить, але це називає, це справді так називається, на-, знаходяться на соціальному дні. І в плані своїх залежностей, і в плані того, як, що в них з фінансами відбувається і так далі. І ось я серед цих всіх людей ось так можу е, переміщуватись навіть в рамках одного дня. Чому, що це за послуга така і чому вона так надається? При муніципалітеті створена ця агенція, яка допомагає, а домісіль, тобто в побуті. Є різні функції, які ми виконуємо за потребою. Це все, ну, прописано, не прописано. Я не особливо читала свою посадову інструкцію, але те, що мене, те, що я бачу, виконують мої колеги, і те, що є в нас в настановах, в наших телефонах, кожного бенефіціара є якісь нотатки, що вимагається від нас. Я все це виконую. Власне, і щодо оплати. Ось <clears throat> оплата може бути стовідсотковою, може бути безкоштовна ця послуга, певна кількість годин на місяць надаватись безкоштовно.
З чим це пов'язано? Пов'язано з доходами, як і багато що, <laughs> ледь не все тут, у Франції, покладаються на податкову декларацію, які всі, всі без винятку подають щораз на рік, декларують свої доходи, і ось там є певні коефіцієнти, потім вираховуються ще щось. І ось за цими показниками за минулий рік ось так керуються, коли оформлюють допомогу, оформлюють якісь послуги, ще щось. А згідно ваших доходів ви оплачуєте двадцять п'ять відсотків, там, чи тридцять, п'ятдесят відсотків. Чи ось як ці не канадці, вони сто відсотків оплачують. Я в них бачила якось на столі рахунок фактуру, і вони там в повній мірі, на той момент було двадцять чотири євро за годину, це те, що вони оплачували моїй агенції за годину моєї праці. Я, звичайно, мінімальну зарплату з цього, з цього отримую, там чистими виходить менше десяти євро, а вони ось, ну, так оплачують. Знаю, що людям, які, яким більше ніж дев'яносто років, вони переходять під опіку держави, і держава повністю такі послуги по догляду бере на себе і сто відсотків компенсує. Тобто моя агенція, умовно, ту мою допомогу, нашу допомогу дев'яносторічним плюс людям отримує оплату від держави. Вже не від податків, як це на постійній основі, ну так як це муніципальна організація, при мерії, ось ці місцеві податки, вони оплачують такі послуги в цьому саме місці. Здається, я відповіла. Тож, ні, послуги не безкоштовні, але в залежності від вашого фінансового стану, від стану не вашого, бенефіціарів, вони можуть... Ну, ось ті, хто в соціальних квартирах живуть, але вони не можуть просто захотіти цю послугу отримати. Вони або дев'яносторічні, або мають вади здоров'я, і по здоров'ю їм таку допомогу призначають. Тобто мають якусь інвалідність або що. Ну, ось це з мого досвіду. Такі люди можуть оформити, скільки їм нададуть. Теж розрахують і їм запропонують, наприклад, дві години на тиждень, три години на тиждень або щодня по півгодинки. Якось так. Ну, наявність дітей і склад родини тут точно не враховується. Це я бачу зі свого досвіду, що люди можуть бути і з родиною, і самотні, по-різному. Так, здається, я трошки наговорила, я ж забула, це формат відео не про те, щоб відповідати на запитання, а просто доповнила трошки цей, це коротеньке на сьогодні відео. Завтра вже буде повноцінний влог. Дякую вам за те, що переглянули його, за-, завітали на мій вогник. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе, обов'язково все буде добре. Бувайте!